Всім привіт! Ми продовжуємо серію відеоуроків і цього разу розглянемо та обговоримо важливе питання – наслідки потрапляння антифризу в оливу. Ця проблема часто призводить до незворотних наслідків. При потраплянні антифризу в моторну оливу водій спочатку не відчуває негативних наслідків. Тому при порушенні взаємної герметичності системи охолодження та змащування двигун часто експлуатується до неминучого капітального ремонту двигуна. Якщо витік антифризу в систему змащування невеликий, то, як правило, водій це списує на зовнішні витоки, періодично доливаючи антифриз у розширювальний бачок. Краще для двигуна, коли витік сильний, тоді можна вчасно виявити дефект і врятувати двигун. При потраплянні антифризу в оливу є перші дзвіночки, за якими треба проявити обережність. Це мутний наліт на кришці заливної горловини оливи, а також текстурована олива на щупі її рівня при низькій температурі повітря. На пробці заливної горловини наліт набуває бурого кольору. Такий зовнішній вигляд шламу може спостерігатися як у бензинових, так і дизельних двигунах. І є ймовірність того, що проблема криється в антифризі, який регулярно потрапляє в моторну оливу. Шляхи протікань відомі і легко діагностуються, однак у випадку незначних витоків дефект найчастіше залишається непоміченим. Водії навіть не підозрюють, що антифриз потрапляє в оливу. При систематичному потраплянні антифризу в картер двигуна через прокладку головки циліндрів або тріщину системи охолодження відбувається суттєве погіршення властивостей моторної оливи. Тут важливо зазначити, що широко поширена помилка про те, що антифриз у суміші з оливою забарвлює її в мутнувато-світлий колір і легко діагностується. Насправді при малих витоках колір моторної оливи не змінюється, оскільки коли починає змінювати колір оливи, концентрація антифризу досягає критичних з точки зору нормальної роботи двигуна. Рівень антифризу в розширювальному бачку швидко падає, і водій вживає відповідних заходів щодо ремонту двигуна. При малій інфузії антифризу всі вище зазначені прояви не спостерігаються, оскільки вода з суміші швидко випаровується, тому олива не мутніє, а двигун тривалий час працює на суміші моторної оливи і гліколю. Виникає питання, що відбувається з оливою і з двигуном у такій ситуації. Як відомо, будь-який антифриз є сумішшю етилен або пропіленгліколю, води і присадок. У двигуні вода з оливогліколевої суміші дуже швидко випаровується через вентиляцію картера, а гліколь коагулює оливи, надаючи їм властивість желеподібної субстанції, яка налипає на внутрішніх поверхнях двигуна. Цей процес дуже повільний і тривалий.
Єдиний надійний спосіб діагностики подібного роду несправності – це контроль параметрів оливи за наявністю в ній антифризу і присадок, які характерні для охолоджувальних рідин – це натрій, калій і бор. У деяких випадках подібну діагностику може провести сам водій, звернувши увагу на неоднорідні субстанції на щупі оливи або кришці заливної горловини. Однак точно і надійно цю проблему діагностують тільки лабораторні випробування.